Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російські терористичні війська 75 разів обстріляли позиції українських захисників. На Маріупольському напрямку під вогнем артилерійських систем великого калібру опинились позиції неподалік Миколаївки, а під мінометним вогнем Славне, Гнутове, Павлополь та Березове. Зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем ворог бив по захисниках Широкино, Водяного, Талаківки та Красногорівки, а по Мар'їнки з озброєння БМП та танку. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем російських окупантів опинились укріплення сил АТО поруч шахти Бутівка, Луганського, Невельського. По позиціям в районі Авдіївки ворог вів вогонь з кулеметів, гранатометів, мінометів, а згодом до обстрілу долучив танк. На Луганщині під вогнем мінометів опинились позиції поруч Катеринівки, Богуславського, Новоолексіївки, Попасної, а стрілецької зброї кулеметів Валуйське. На Маріупольському напрямку в результаті бойового зіткнення з ворожою диверсійно-розвідувальною групою загинуло двоє українських захисників.